Вітаю! В четвертому епізоді я вже згадувала тимчасову інсталяцію меморіальну, яка була створена на місці терористичної атаки в Нью-Йорку 11 вересня. Сьогодні скажу про постійний меморіал на цьому місці. В 2004 році було проведено відкритий архітектурний конкурс на створення меморіалу жертвам терористичної атаки. На цей конкурс було подано більше 5 тисяч заявок з 63 країн світу. Від початку була ідея навіть відбудувати світовий центр торгівлі, на який було здійснено терористичну атаку. Але якщо б ці будівлі були відбудовані, це зробило б злочин неіснувавшим. І тому, зрештою, переміг проєкт, який називається «Віддзеркалення відсутності». Ідея меморіалу «Віддзеркалення відсутності» не перебудування простору, а фіксація відкритих ран назавжди. Місто зруйнованих башт-близнюків позначено басейнами, в які з висоти стікає вода. Це меморіал втраті, яка закарбована в просторі. Можна очікувати, що атака на світовий центр торгівлі змусить фіксувати саме втрату економічну, але ні. Це меморіал людям, які загинули в цей день. І на парапетах цих басейнів викарбовані імена всіх жертв, всіх людей, які загинули від терористичної атаки. Їх розмістили не за алфавітом, не за якимись списками. Ці імена згруповані таким чином, що поряд є імена людей, які загинули в одному і тому самому місці. Навіть в меморіалі залишилися поряд ті, хто були поряд в момент атаки. Самі імена викарбовані таким чином, що вони створюють порожнечу. Це порожні місця в парапеті. Інколи відвідувачі навіть вставляють туди квіти. Важливо, що вшановані всі жертви терористичної атаки. Цей меморіал присвячений не тільки 11 вересня 2001 року. Цей меморіал присвячений і жертвам терористичної атаки, яка була здійснена в 1993 році. Тоді загинуло 6 осіб. Але цей меморіал повідомляє, для нас важливі невеликі цифри, для нас важливе кожне втрачене життя, кожна вбита людина, тому що ми вшановуємо, ми згадуємо саме людей. Меморіал, віддзеркалюючи відсутність, створює Острівок тиші та скорботи всередині дуже галасливого, дуже шумного Нью-Йорку. Шум води у водоспадах заглушає звуки міста. Білі дуби, які насаджені на території меморіалу, теж заглушають ці звуки. Це місце скорботи, де ми згадуємо імена людей, загинувших під час терористичної атаки. Весь цей меморіал про втрату, про рани, які не можуть загоїтись. На місці башт близнюків, які були символом потужності американської економіки, гордістю американської держави, утворилися порожнечі. Можна відбудувати все, можна відбудувати будівлі, відновити економіку, сконструювати нові літаки, але ми ніколи не зможемо повернути людське життя. І цей меморіал про те, що ми завжди будемо пам'ятати, і нам завжди буде боліти ці втрачені життя. Я вже згадала про різні контрмеморіали і великі меморіали, які фіксують рану і відкриту рану, і втрату. В наступному епізоді ми поговоримо про меморіали тим, хто не має власної могили. До зустрічі!